Він був поставлений в 1966 році на той криші, що через дорогу, де їдуть машини, де ми бачимо магазин Кега, на криші стояло десятки людей. Тоді ще там був новий шифер. Це відео є, до речі, в Ютубі. 1966 роки.
Андрій, диви, яка мене камера в мене.
От. Да.
Диви,
Бачу. Зараз його будуть розбирати. Це йде демонтаж пам'ятника.
Андрюх.
Його голова тут знаходиться всередині, голова його. От. Зараз він буде повністю знесений. От. Голова його знаходиться ось тут, на машині. А, це Микола Островський. Він сам був з цих країв. От, відбувається його демонтаж. Отак.